Дорогі мої шістсот п'ятдесят шість підписників, е- я надіюсь, що вас стане з часом набагато більше, тому що ви не просто номери, які ростуть у мене на сторінці, ви, кожен з вас людина, яка мені дуже, дуже мені, мене підтримує. Мені дуже приємно, що мій YouTube канал росте, що ви дивитесь мої відео, що ви мене підтримуєте, що вам подобається. Дякую вам за ваші коментарі і дякую вам за те, що ви в дві тисячі двадцять другому році були зі мною. Тому що мій канал для мене не просто YouTube канал, це таке моє маленьке гніздечко, де я можу розкриватись, ділитись своєю творчістю. І мені дуже приємно, коли хтось на неї відкликається. Тому я усіх вас дуже люблю, я вам дуже вдячна за те, що ви є, я вам дуже вдячна за вашу підтримку, і я всіх вас хочу привітати з прийдешнім двадцять третім роком і побажати кожному з нас мирного року, е- мирного і зовні, і всередині. Е- щоб ми побороли всіх зовнішніх і внутрішніх демонів також. І в мене тут шампанське стоїть, <laughs> безалкогольне шампанське, яке я сьогодні вип'ю за здоров'я кожного з нас, бо я вже давно не п'ю алкоголь, але шампанське на Новий рік – це must have. Е, я перший раз <laughs> записую відеообращення, і мені дуже неловко, але я дуже хотіла е, до вас всіх звернутися, ще раз вам дуже подякувати і побажати кожному, кожному з вас хорошого року, гармонії, е, цвітіння, злагоди, миру і любові. І кожному з вас знайти свою половинку, хто ще не знайшов. А хто знайшов, тримати міцно-міцно і бути вдячним за все, що нам посилає Всевишній Господь. Дякую ще раз, що ви зі мною. А я вас всіх люблю. Ом. З Новим роком! <laughs>